Друзі, всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами своїм улюбленим рецептом ідеального вишневого варення. Здається, всі щороку варять вишневе варення, але кожен хоче мати саме свій ідеальний варіант. Мені, наприклад, не подобається, коли в банці багато рідкої юшки, а сиропу виходить удвічі більше, ніж ягід. А якщо довго уварювати, сироп перетворюється на темну карамель, а вишня стає виварена і несмачна. Мій варіант – це золота середина. Для рецепту мені потрібно два кілограми вишні без кісточок. Видаляю кісточки звичним способом за допомогою шпильки для волосся. Складаю вишню у товстостінну каструлю з великою площею. Так краще буде випаровуватись сироп. Додаю один кілограм цукру, якщо вишня дуже кисла, цукру можна додати і більше. Засипавши, даю цукру трохи розподілитись, накриваю марлею і залишаю настоюватись. Це триватиме, поки цукор не просочиться соком. Іноді залишаю навіть на ніч. Після того, як усе пустило сік, добре перемішую та ставлю на вогонь. Вогонь одразу роблю великим, тому що мені не потрібно довго виварювати ягоди. Ми ж варимо з вами сироп, а не компот. Помішую та доводжу до кипіння. І з моменту активного кипіння варю рівно п'ять хвилин. Потім знімаю з плити, збираю пінку і залишаю остигати до повного охолодження. Коли вишня охолола і добре просочилась сиропом, я проціджую її. Ягідки більше не варю, вони вже достатньо проварені. До речі, на цей спосіб приготування мене надихнув рецепт цукатів, який я показувала раніше. Ягоди в ньому дуже смачні. Коли ягоди відділені, я повертаю сироп на вогонь і уварюю його до густої консистенції. Кожного разу час може бути різний, це залежить від соковитості вишні та розміру каструлі. Час від часу перевіряю густину сиропу на тарільці. Якщо не стікає докупи, значить сироп готовий, а якщо тече, то ще трішечки поварю. Коли сироп став такий, як мені потрібно, повертаю в нього ягоди.
Доводжу до кипіння та проварюю рівно одну хвилину. Все, варення готове. Сироп і ягідки в ідеальному балансі п'ятдесят на п'ятдесят. Саме таке варення я люблю найбільше. Залишилось лише розлити по чистих сухих баночках, закрити і можна зберігати. Після охолодження сироп ще трішки загусне і буде просто ідеальний результат. Діліться в коментарях, яким ви бачите своє ідеальне варення. А цей рецепт обов'язково спробуйте, він вартий вашої уваги. Смачного, друзі!